І так, друзі, дієтичні добавки, які я вживаю на постійній основі, час від часу змінюючи раціон клітинної їжі. Чому я вживаю їх на постійній основі? Тому що з початку використання цих дієтичних добавок я відчула неабияке покращення роботи мого організму. Одним із найголовніших продуктів компанії Forever Living є Forever Arctic Sea, або ж Арктичне море. Це ексклюзивна суміш омега три та омега дев'ять незамінних жирних кислот, що компанія добуває із риб холодних морів. Незамінні жирні кислоти омега три, омега дев'ять є захисною оболонкою, що оточує кожну нашу клітинку. І тому вживання омеги рекомендується на постійній основі. Це попередить багато різних захворювань. Forever Naturmin містить натуральні мінеральні речовини з морського дна, усі необхідні мінерали та мікроелементи у збалансованих кількостях. Проблема сучасного світу у тому, що ґрунт на сьогоднішній день стає дедалі біднішим і біднішим. Тому їжа, яка раніше вважалась багатою на мінерали, тепер не містить у достатній кількості основних мінеральних речовин. Forever Naturmin підтримує роботу м'язів, мозку та щитовидної залози, регулює баланс рідини в організмі, регулює виробництво крові та кісткової тканини, роботу нервової системи. Forever часник чебрець є бактерицидним засобом і має протиглистову властивість, виводить також шкідливі речовини з організму та підтримує імунну систему. Я вживаю часник і чебрець на постійній основі і раджу усім, у кого видалений жовчний міхур. Так як я вже більше двадцяти років без жовчного міхура, а це значить, що моя жовч слабка і неспроможна пригнічувати ріст бактерій та паразитів, не активує ферменти, не емульгує жири. І також у мене неприйняття смаку та запаху звичайного часнику, тому ось ця капсула є ідеальною для мого організму. Forever Bee Propolis, або ж бджолиний прополіс, він є природнім антибіотиком, підтримує природний захист організму і є одним із найцінніших бджолиних продуктів, що сприяє одужанню завдяки своїм бактерицидним властивостям та імуномодулюючому, антитоксичному та загальнозміцнюючому впливу. До речі, компанія Forever Living має власні бджолині пасіки в екологічно чистих гірських регіонах. І ось ця таблетка прополісу з додаванням мигдалю, щоб смак був більш м'яким та приємнішим, і її можна легко жувати. Forever Absorbent D. Дослідження показали, що може бути важко отримати достатню кількість вітаміну D лише за допомогою дієти і сонячного світла. Отже, Forever Absorbent містить сто відсотків рекомендованої добової норми вітаміну D, і ви можете легко заповнити цю прогалину у своєму харчуванні. Незамінний вітамін D на кожний день у жувальних таблетках зі смаком і рожевим кольором опунції. Це плід кактусу. Forever Absorbent C – це легкий спосіб отримати добову норму вітаміну С для нашого організму, що підвищує опір до інфекцій та